Нашому ефірі українська делегація зустрінеться з російською сьогодні або завтра за участі американської і турецької груп. Про це сказав президент України Володимир Зеленський за, під час прес-конференції після того, як він зустрічався із президентом Туреччини Ердоганом. Тож, зокрема, про це, а також про візит президента Трампа України Близького Сходу. Про це говоримо із нашим гостем далі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до розмови. Пане Андрію, ми вітаємо вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, отож, як вже озвучила моя колега, Володимир Зеленський сказав під час прес-конференції про зустріч делегації української з російською сьогодні або завтра. Якою буде, зокрема, участь Америки в цьому процесі і загалом як трактувати таку заяву?
Я думаю, головне в тім, хто долучається до е, Туреччини, який вже там не є. Ми знаємо, що Марко Рубіо зараз в Анталії, е, що це не Анкара, це не Істамбул і на, на зараз коло іншого моря, але він вже в Туреччині, е, і правдоподібно він буде головний е, радник там у переговорів. Е, не тільки він тепер е, ще залишається як держсекретар, а він перебрав як тимчасово головний радник національної безпеки. Минулого разу в Саудівській Аравії то було двох чоловіків, а тепер він комбінує в одної особи. Поза тим, більшість, я би думав, би були його радники, не, не Стів Віткофф, який зараз тепер разом з президентом Трампом. Я не знаю, яку варту це би було для Віткоффа прилетіти і говорити з Мединським чи Фоміном. Це просто головне буде, щоб українські речники і, і радники стояли разом з, з, Америк, з Америкою. Але побачимо, що, що нарешті вийде завтра. І головне в тім, що ніякий президент буде брати участь.
Зокрема, ми багато говорили про те, що Трамп, можливо, збирався їхати до Туреччини, говорив про це, що, можливо, він буде там, якщо буде Путін. Знаємо, сьогодні офіційно вже у Кремлі зазначили, що Путін не поїде. На вашу думку, який сигнал, сигнал для, зокрема, Дональда Трампа, те, що Путін офіційно відмовився і не поїхав на ці перемовини?
То ми говоримо про наслідки. Я думаю, головні наслідки прийдуть з Європи, по-перше, а тоді побачимо, чи Америка добавить до цього. Я говорю про коаліцію минулому тижні, який в суботі оголосили, мали анонс, що буде додаткові санкції. Я думаю, що перші наслідки з цього візиту, який не відбувся, <laughs> і будуть, що санкції терміново, чи то через тих вихідних, чи аж в понеділку наступного тижні почнуться нові санкції новий режим з Європи, і побачимо, як швидко американські санкції, які вже існують як, як законопроєкт, тільки треба, щоб перейшли обидва палати, але вже є більшість співспонсорів з обидвох палат. То втім, це буде перша реакція, і це прийде, по-перше, від Європи, яка вже приготувала це, а, а в другому місці це, це буде від Америки.
Пане Андрію, також президент США Дональд Трамп підписав угоду з Катаром на один кома два трильйони доларів. Про це повідомляла прес-служба Білого дому. Що можемо сказати про цей документ? Чи відомі зараз вже більше деталей, ніж це було станом на вчора?
Ні, додатковий документ не існує зараз тепер. Це як багато анонсів від Білого дому, які бізнес-угоди, який президент Трамп, це дуже хвалить президента Трампа, і він хоче показати, що він може знайти додаткові гроші, щоб підвищити стан Америки. На жаль, більшість тих домовлення, які він мав не тільки з тих країн у Близькому Сході, але з іншими і з іншими великих фірмів, зараз тепер тільки існують як анонси або підписані рамкові угоди. Ми так бачили у першій адміністрації так само президента Трампа, коли він підписав великі угоди на мільярди доларів з різних фірмів, які ні, ніколи не знаходилися в Америці. Це довголітна процедура, щоб справді спровадити таке міжнародне торгівля. І я би не думав, що з тим, коли говоримо про Катар, що такі зброї, які вони хотіли купити, це не, це не, це не вийде ще на, на далекому майбутній. І навіть у промові президента Трампа він згадав наступний літак американський Еф сорок сім, який ще зараз тепер існує як тільки рисунок на папері.
Також перед тим президент Трамп був в Саудівській Аравії, там також він підписав рекордно великий, рекордно велику угоду щодо оборонної промисловості і співпрацю з Саудівською Аравією. Загалом, які реакції на візит Трампа України Близького Сходу зараз є у Сполучених Штатах Америки? Яка мета загалом цих візитів? Це економічна співпраця чи, можливо, якісь інші також моменти є?
Одна головне, що ми ще тільки не згадали зараз тепер, є, що президент Трамп відвідав Близький Схід, і він трохи говорив про Туреччину, як, мабуть, ми знали, що це не вийде, бо там не було ніяке приготовлення охоронців у Туреччині, але ще й ще великий на штат, рівні штатовий візит до іншої держави у Близькому Сході і зовсім ігнорував Ізраїлю. Це, це є головна дискусія зараз тепер у ЗМІ тут в Америці. Ми вже бачимо, як президент Трамп домовився їхати вперед на потенційну угоду з Іраном, як і так само він перескочив поза ізраїльське лідерство у переговорів прямо за Хамас на визволення одного американського громадяна, який був зупинений. То найбільше, коли ми говоримо, що бракує у, у його візиту, що він відвідав таких три головних країн, ми бачили паради, ми бачили великі анонси про бізнес-угоди, але якось він відвідав Близького Сходу і не відвідав головно, головний союзник Америки, і це Ізраїль.
Пане Андрію, ви вже заторкнули тему того, як зустрічали Трампа в цих країнах. Що можете сказати про масштаб почестей і про що це може свідчити?
А, ну так, як привітали кожна країна з різними парадами, він різні версії державного гімну, верблюди, сайбертраки, все, щоб хвалити президента Трампа. Найбільше, що вийшло тут в американській ЗМІ, є знов тема американського державного літака президента, який він, він би дуже хотів відновити. Це все вертається до першої каденції, які він скасував, президент Трамп, контракти, які були підписані раніше, щоб нові ці державні літаки для президента збудували Боїнг. Він думав, він міг ліпше щось знайти, він ліпший контракт тоді підписав, а ще до нинішнього дня не з'явилися ті літаки. А, і тільки що не чули, що а, країна Катар хотіла подарувати на чотириста мільйонів доларів а, приватний літак для президента. Ну, а, чули дуже сильний відгук від конгресменів і сенаторів, що так не вільно, так не може, це позаконституційно. А то знову вертаємося до е, сумність президента Трампа, що він у його другій каденції ще не побачив новий літак.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до Суспільна студія. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки з Вашингтона, був із нами на прямому зв'язку.